Мама, ні, біля нас нікого немає. Я тут, а мама, де ти?
Я нормально, чесно.
Заходите.
А де ми я, я, я?
Сиділо перед ставнями декілька поранених. Всередині приймали дуже багато медиків, сюди приходило. Наші хлопці допомагали заносити до швидких. Тут, в принципі, надавались всі, що, все, що ми могли. Антисептики, турнікети, бинти. Сюди, коли казали, що знову пуски, знову пуски, сюди забігали люди. І, в принципі, тут хоч трошки, але був такий як пристань безпеки. В цих мішках ще залишились декілька речей постраждалих. Я дуже вдячний медикам, які були зібрані, на відміну від нас, які просто бігали і подавали все, що треба було, воду, все, що могли. Вони зібрано заспокоювали людей, збирали їх, організовували і відносили вже до швидких.